Так, приветик всім. Буду собиратися. Я вам розказувала, що сьогодні в мене зустріч з моєю глядачкою Танечкою. Ми вже з нею зустрічались, познайомились і будемо сьогодні пить кохви сейчас. У нас оце только тривога закончилась з 12-ті ночі. Представте, і гепало, гупало, тут страшне, що робилося, і ракети пускали, і ужас. Розказувати буду вам тепер новості, як ми живемо. Люблю цей крем, буду ще купляти однозначно. Я його хватаю Дуже надовго. За рік в банки, Хотя, бачите, я його не жалію, він жирненький, хороший. І тут скільки? 100 мл. Обалденний крем. Ну що ж, давайте будемо пробувати цю кисточку. поняла? Для тоналки. Я не могу так, как Света, раз-два и, выбачите, уже сделать. Она там чуть-чуть ей надо каплю, и она так растушевывает. Ну, может, то, что та кисточка была маковская, но я не буду за тысячи куплять кисточку. Но у вас есть возможность мне подарить. Сейчас. Я трошки салфеточкой. Ну и что, и давно. Ну. Я к вам должна. Сейчас взяю Подождите. Ну и что? Ну такое. Я не понимаю. Я Света учила, что я кисточкой надо, но на иш кисточки дорогие. Вибачте, у мене не такі дорогі кисточки. Ні, нормально розтушовуються. Зараз на светку. Нормально розтушовується, нормально. У нас не маштор між сусідами. Ким вона базарить. Так, ладно, базу нанесла. Дальше вот. Давайте теперь в канал. як там все це вчила. На руку. да, На руку. і пошла, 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 пошла. Да, девочки, кисточкой э, більше продукту залишається на лице, ніж на. Поняла? Кисточкой краще наносити, однозначно. Однозначно, ты что, Чем спонжиком, вы поняли? Так, сегодня у Кумы день рождения. Вечером. Все вечером, будние дни. Ровно две недели разница у нас. Вот. Еще поедем. Надо цветы какие-то посмотреть. Букетик. Вот. Згляну. Не знаю, девочки. Мені кажеться, що він рівно так лягає, чи я ще не навчилась. що треба... Надо... Я бы больше этот. Я беру салфеточку. Сейчас еще попробуем. Мы не сдаемся. Сейчас попробую. Ну так воно чи як. Якось вона учила, да не спитати Учила, учила, як правильно наносить кисточки. Вона no, розказує постійно Она ж займається, поняли, Оці в неї на курси ходять студентки. ці Вчаться макіяжувати. Не знаю. Мені кажеться, що це така кісточка ходит. На букву Х не подумайте, що хорошо. Мої вже полетіли від бі тривоги, швидко в садочок, бо можуть не успіти. Ну, допустим, да. Ну, допустим, так. Не, неплохо, девочки, неплохая. Ну, та, думаю, что Света на лучше, но все тоже неплохо. Света хоть за миллионы купляю. А, теперь вот это же еще. А ну, попробуем это. Тоже она же говорила на света, что можно. Вот так, вот так. Ну, тут я чуть-чуть. И вот тут. Ну, не знаю. Кажу, тут надо акуратно на наверху блондинкам розтушувати. Не, ну хорошо растушевалась. кисточка хороша. Не така, як у свети. але що маємо, то маємо. Света професіонал. їй надо для роботи, А мені, здесь, для роботи не надо. За 25 тисячі. Короче, це вона, я вам казала, 800 стої, це Вона так стоїть. А Я ее брала со скидкой, конечно, конечно. Что, о чем вы говорите? Только со скидкой. Минус 40%. Ну, короче, там что-то 4-6,5 грн. А на ту, по-моему, и скидки не было. Ну, если я не ошибаюсь. По-моему, а нет. Такая у меня Руби роз. Помню, это все ракушки, сердечки. Бронзаторов мне нравится он очень. Вот я вчера маковские, да, смотрела. Ну, бронзаторы. Мне ничем не отличается чем... Ну маковские. Нема ничего такого, прям разнящегося нет. Что скажете? И это матрешка. Ну? Вот это Ревлон, хорошие румяна тоже, запеченные. Что же я на распродаже, Переходим к моей любимой части. Нанесение, конечно же, хайлайтера. Потому что что? Потому что я королева хайлайтера. Хоть сетка и их цей хайлайтер. Ну, она сказала просто, что как бы, он неплохой, но за эти деньги можно купить получше. Я просто люблю. А все в Браканде, и вам консультанты, они работает каждый консультант работает на определенном бренде, поняла? Кто-то на ланкоме, кто-то на Гюрленях, кто-то на Діор, кто-то на Шанелі, по духам так само. И когда консультант спрашивает, что вам что-нибудь помочь, говорит, да, мне надо подобрать там, духи, там такі-то, такие-то. Вона йде и каже: У нас есть новинка, но веде вас туди, де вона продає. Я раскрыла сейчас тайну, да, Брокардо. Ну, извините. І вони э, продають вам, виходить, этот э, как його продають дівчатки то, що їм надо продати, на якому бренді вона стоїть. Ви поняли? Кожна відповідає за свій бренд. Я так поняла, їм ще ну, процент. Бо та вчора в мене пепа джинс духи э, продавщиця так склоняла. Ні, духи класні, ПП джин з вони недорогі, дорогі, но класні. І ще була скидка на них. Ну, коротше. Духи хороші, ну, туалетна водичка. Мені понравились. Ну, Во-первых, у мене не було грошей, щоб там, собі ще одні духи купити. купить. Вот. Во-вторых, у мене духи є. Я зараз Білі айш люблю. Вот сейчас сезон Білі айш. Знаєте, коли холодно, сіро, і пахне вкусно і сладко. Вот это білі алиш. А я сейчас білі айш. Ну, парфюм. Вот, и она меня так склоняла, так склоняла. Я говорю, не-не-не-не-не, типа, ну нет, нет. А потом девлюсь, она уже других поймала и повела тоже цей пап джинс продає. бабушку с дедушкой. Так что у них как бы такая задача. У каждого свой, видимо, отдел, чешо, ну, таке. Надо кожному своє. Я так беру світленькі теньки і от тут так трохи, ну бо я ж люблю хайлайтер. Мені ж треба, щоб не все. Близько. Не люблю отблизьке. Так що вони ще там теж одна коли-то я шукала тушь вона. Гюрлен, видимо, представляла. Она вирішила мені доказувати, що тушь Гюрлен це лучше. Я обіцяю, що у мене була тушь Гюрлен і вона мені не підходить. Вона може бути найкраща в світі, Но вона для мене погана. Она говорит, это не может быть. Я так говорю, ты что? Вообще упала об дерево. Хотя у нас все так преподнесла. Типа, знаешь, это бжиха, иди там, ты гюрлен типа. Но я с ними там коротко разговаривала. Но я ни с кем не сюсюкалась. Никогда, кроме своих детей. И то тоже. Сейчас сюсюкаться, что ты вырос. Уже какая красивая. Сейчас будем пить кохлы. Este lauder, Estlдер, біля тушь. Одні горя класні, други горять, нет. Я вам скажу, мені не підходить для нависаю века, бо вона перебувається. Вона, в принципі, фарбує непогано. Но так як у мене це нависачий век, летом вона, вона просто тече. Ну, от коли жарко, потіє века, видимо, ну, вона тече і все, вот это мой формат. Как ты начислил? Так. Рассказываю вам новости по поводу мамы кармы. Машина поехала, выловливачи, поехали. Деньги собрали. Я дуже вдячна тем, кто донати Значит, им деньги перевели. Они выехали шукать на то место, да я нашла. Карму шукати маму забрати. Вроді як є з Європи люди, які хочуть забрати. Ну, з того, що... чого в Європу забирають для якихось досліджень чи для чого цих собак, я вже не знаю. Що мене Діма налякав, що каже, на шаурму її ще пустять. Я тепер нервничаю. Понимаєте, я розумію, що якби вона була, то ми б їм зробили теплу будку, купили, зробили, не І вони б вдвох тоді б мала б не тікала б. Вона б з нею в Буді жила. Ну вона ж не захотіла. Кожна дівчина не знаю, що робити, я довіряю этой дівчині за защитнице. Ну, я їй довіряю, я знаю, що вона багатьох тварин спасла вже і ну, как би, я знаю, що вона не напрягалася. Вона така імпатична, як тварин, вот. дуже. Ну, я переживаю за цих, блін, родителей. Не знаю, коротше. Я буду держати вас в курсі. Я просто вже думала, знаєте що, можете її забрати? Ну, я її каструю. Не проблема, Вона ж така манюсенька. Теплу буду, вот. і вона без карми би жила і кастрировать їх. Ну, карму може хтось забрав. Ви пишете карму не отдавайте. Ой, девочки. Ну, ви ж пойміте, що це така відповідальність, це ж не шуточки, це ще одна дитина. Ну, треба покормить, лечу, бігу домой, потому що треба покормить, надо помить. Я ж не могу, я ж гидую, я ж мою поли, сейчас там душевой, по 15 разів на день. Я не шучу, їм испытаю. Я постоянно мою, постоянно убираю там, бо щоб не дай Бог. Я їй мою попу, писю, лапки постоянно, по 2-3 раза в день. Ну, само не купаю, мою лапки і попу пісю підмиваю. Ну, у нас девочка. Вона не воняє нічого. Мені кажеться, що вона пісенці пільонки. вона воняє. Короче. Я не мою хлорка, я послушалась вас. Вот. Но при этом ну, я не можу, щоб животне жила вдома. Я вже говорила. Я люблю тварин, ви бачите, що я не прохожу ніколи пост. Я розумію, що я не можу. На холод собачку, на вулицю викинути, я адекватна. Но тварина жити в будинку не буде. Все, точка. Ну, Це собака вулична, вона не пропаде, ну, якщо їй зробити умови, всі, щоб тепленька була, все. Но вона ще маленька. Вона не буде, ну, цю зиму їй на вулиці не можна жити. Ну, це ж я теж розумію, не викину їй. короче, девочки, пока так, посмотрим. Найдется семья? Хорошо. Не найдется? Ну, не найдется. Ну, что ты сделаешь? Жо, конечно, мы и не выкинем. А что, куда мы уже едим? Так, подожди, я Пардон, я больше. Я уже не могу. Є, ні, ми несемо відповідальність, але я ж говорю, вона жити на будинку не буде. Простіть, навіть вона виросте, буде ходити в туалет на вулиці. Це все я розумію, це все розумію. Я не можу. Ну, не можу я. Понимаєте? При всій к животним я не можу. Мені тварина це для вулиці. Mm. Так що, ну, або десь якусь літню летнюю строить, их построить, а в хаті А так не буде і все. І я проти Валеров, проти цепей. Собака не має сидіти на цепку, я категорично проти І категорично проти Валеров. Це та ж сама клетка. Ну, в ней должно быть свое место, вона должна ну, би, свободно перемещаться по двору. Ну, Посмотрим. Все, я собираюсь вам хорошого дня. Пишіть комментарии. а я сейчас позвоню. Поздравляю, шокому знімаш. Все пока.